Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
А сколько, вашу мать, побежало и почему они не расстреляны перед строем? А почему просрали танки, машину связи побросали? Почему не расстрелян подонок, который не взорвал эту технику, оставил ее врагу? В погонах больших. Кто отправил эти колонны туда? Где анализ этих событий? Где расстрел перед строем? Харьков не взяли, кто за это ответит? Фамилия, имя, отчество у каждого такого провала. И должность.
И не обижать людей.
А можно расстреливать?
Я против расстрелов.
А я за.
Військове керівництво Росії ставиться до мобілізованих як до худоби і в бій кидає як гарматне м'ясо, та й на війну жене теж наче тварин, просто у товарних вагонах. Але декому з окупантів інколи щастить, як цьому мобілізованому, якого взяли у полон. На території України він устиг відвоювати лише дванадцять діб.
За одну минуту убили двадцать человек. Мы должны были ехать в одну сторону, а попали в, в засаду к украинским военнослужащим. Как мы вообще там оказались, если мы были в Донецкой области, получается, а оказались в Харьковской области? Два дня мы прошли курс молодого бойца, так называемый. Нам уже просто не дали уйти. Нам просто сказали: все, мобилизация объявлена, вы теперь скоты обоссанные, будете пахать, вы у нас теперь рабы.
Рабів до раю не пускають, а ще, вочевидь, не вчать читати, адже іншого пояснення, чому російські окупанти на Харківщині вирішили влаштувати застілля із мийним засобом, знайти досить складно.
Ви тільки подивіться, що вони пили. Вони ненормальні.
Росія продовжує готувати провокацію руками Білорусі. Послу України у Мінську вручили дипломатичну ноту. Кажуть, буцімто Київ планує вдарити по білоруській території. У нашому ем зе ес нагадали, що Україна ніколи не зазіхала на чужі землі. А ось у Кремлі натомість традиційно хочуть використати Лукашенка. Саме його Росія планує задіяти замість ядерної зброї. Так на ситуацію відреагував міністр оборони Литви. Каже, мета ворога – якомога більше відтягнути зе ес у з фронту до білоруського кордону. Про намагання Путіна остаточно схилити вусатого диктатора на свій бік говорять і в українській розвідці.
Лукашенко готовий віддати те, що в нього є, хай це використовує Російська Федерація, але саму, саму Білорусь, самі Збройні сили безпосередньо не вступати в війну проти нашої країни. Наскільки довго буде така ситуація, все буде залежати від того, як будуть розвиватися події на нашій території, на фронті.
Ми розуміємо, що
Диктатор, який зараз знаходиться в Мінську, та він виконує волю Росії. З території Білорусі бомблять наші міста, обстрілюють наші міста, злітають літаки. Білорусь використовується як логістичний хаб для армії Російської Федерації. Звідти не тільки авіація летить, а й ракети, і військовослужбовці Збройних сил Білорусі приймали участь. У нас є факти цього в збройній агресії проти України. Це були спецпризначенці, це не лінійні підрозділи, не регулярні, це спецпризначенці, яким хотілося. Ну, це такі добровольці зі складу там сил спецпризначенців або якихось спецназів. Приймали в цьому участь і, безумовно, вони є співучасниками тих військових і воєнних злочинів, злочинів проти людяності, які відбувалися і відбуваються в Україні. Тому те, що цей режим Лукашенка, він себе вже вижив, це вже сто відсотків. Я вважаю, що ця людина повинна бути на рівні з Путіним на лаві підсудних, на якомусь міжнародному трибуналі, який з часом буде. От. А чи буде задіяна регулярна армія і чи хоче цього Лукашенко, чи ні? Ну, ви знаєте, він же намагається завжди якось там пройти між крапельок, але важко щось прогнозувати. Я не хотів би щось прогнозувати, чи буде застосована армія, чи буде. Це все залежить від Путіна, я вважаю так. Якщо він дасть команду Лукашенка на всі сто відсотків, він її буде виконувати, тому що йому нема куди діватися. Він залежить від Росії, як і в фінансовому сенсі, так і в соціальному. Тому якщо Путін схоче спробувати якийсь другий бліцкріг зробити, чи другу таку потужну військову кампанію зі спробою наступу, я думаю, це, це, це можливо з території Білорусі, тому ми такі сценарії не виключаємо.
Что происходит?
Я вважаю, що ми бачимо з вами на очі, як авторитарні режими, в принципі, будують свій світ, абсолютно не звертаючи уваги на точку зору демократії. Те, що відбулося цього тижня, важливо не, не стільки зустрічю керівників Європейського Союзу, на якій схвалювалося це, цей пакет санкцій, а ось це рішення ОПЕК, про яке у Нью-Йорк Таймс писали, що фактично Путін і е, принц Мохаммед сміються над демократичним світом. Принц Мохаммед абсолютно спокійний, він точно знає, що він робить, він компетентна людина, він тільки що брав участь у обміні полонених. Він точно знає, що він дає можливість Путіну заробити величезну кількість грошей, які Путіну потрібні. І ці гроші важливіші для Путіна зараз, ніж будь-які санкційні пакети. І це реальність. І реальність заключається ще в тому, що Захід себе фактично загнав у глухий кут, я би сказав, своїми, я би це точно сказати, прекраснодушними ілюзіями.
Я абсолютно не проти, я тільки за екологічну програму. Але от нещодавно була, було дослідження Goldman Sachs. Коли американці почали приймати всі ці е, екологічні закони, дуже важливі, це не спинило виробництво нафти в Америці, але зменшило інвестиції у е, знаходження нових родовищ. Якби ці інвестиції були продовжені, Сполучені Штати на сьогоднішній день були б другою Саудівською Аравією. Ніякої Саудівської Аравії просто б не було. Сполучені Штати абсолютно не цікавилися б, які там ціни встановлює ОПЕК плюс.
Угу.
Вони б просто збільшували або б зменшували видобуток нафти за своїм рішенням, і ціни падали чи піднімалися виключно з точки зору національних інтересів Сполучених Штатів і демократичного світу загалом. Так не сталося.
Чому? Давайте детальніше.
Не сталося, тому що вирішили, що набагато краще в себе встановлювати екологію, а нафту купувати у Саудівської Аравії, яка там по копійки варта. І виявилося, що Саудівська Аравія може цим маніпулювати, тому що у Саудівській Аравії інші політичні інтереси. Тому що це, по суті, авторитарна країна. Ми ж не будемо називати Саудівську Аравію демократичною країною, правда? Ми кажемо, ну там така традиція. Ні, ну слухайте, це не традиція. Це монархія, яка будується на силі і на грошах своїх, своєї династії. От це проявляється.
Давайте трошки пояснимо глядачам просто, що вони зробили країни ОПЕК, зменшили видобуток нафти, відповідно, зростання ціни.
Зросте ціна. Та, звичайно. І для Росії теж зросте ціна, як би там не, не, не піднімали цей граничний поріг uh-huh.
Угу.
санкцій, Росія отримує більше грошей, можливо, зараз, ніж вона отримала там два чи чотири роки назад. Це більше будуть гроші, ніж з початку пандемії. Це величезні гроші для російського бюджету. Другий момент. Федеративна Республіка Німеччина, яка чудово закрила всі атомні електростанції, тепер змушена збільшувати видобуток вугілля. Чому німці так зробили? Тому що вони вирішили, що дешеве російське, краще купувати дешевий російський газ, ніж розвивати свою вугільну промисловість і тим більше атомну енергетику, проти якої виступали е, сучасні зелені, які тоді не були політичною силою, яка була, могла входити до влади.
Угу. А тепер вже.
А тепер вони при владі, і тепер вони бачать, що пошилися в дурні, але тоді всі традиційні партії, щоб перехопити у них цей порядок денний, закривали все, що можна закрити, щоб не зростали рейтинги зелених.
Так.
Тому що люди шалено підтримували цю програму.
Угу.
От підтримували. Тепер всі кажуть, боже мій, а чи не впаде на нас теж атомна бомба? Ну, може і впаде. Але ж хто вам винний? Ви ж самі перетворили, розумієте? Ви самі надули цих чудовиськ. Самі надули чудовиськ. Чи чудовиська просто торгували сировиною. Просто. А тепер вони не просто торгуються, вони є безальтернативними поставниками такого. У одній країні немає атомної енергетики. У іншій країні немає достатнього виробництва нафти. Президент Байден змушений розконсервовувати стратегічні запаси нафти Сполучених Штатів, щоб збити ціну. А в Сполучених Штатах могло би не бути стратегічних запасів. Вони просто виробляли б стільки нафти, що проблем би не було. І це, звичайно, мене м'яко кажучи, не радує.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.